На 60 метрів квадратних такої фактури у мене увійшло десь пів відра ось такої фарби Велюр Преміум, яку я купував в Укргості. Це шовковиста матова фарба. Подивіться, як вона виглядає. Це перший шар. Це коридорчик і ця кімната з откосами. Придбав я, значить, в Укргості. Задача була така, що квартира здається в оренду і треба, щоб стіни мились. Я зателефонував в Укргост, спецагент Антон мені надав консультацію і сказав, що є преміум сегмент Дюфа, дистриб'юторами якими являються вони в Україні. І у них тільки можна придбати преміум сегмент Дюфи. І ця фарба першого класу зносостійкості, шовковиста матова. Задача була така, щоб у неї був глянець. І ця фарба витримує миючі засоби, так як можна її використовувати в медичних закладах і дезінфікуючими засобами її витирати, обробляти в навчальних закладах. Тому, кому така потрібна фарба, буде вона виходити десь гривень 60 на метр квадратний, 70, ну не знаю, треба ще рахувати. По оптовим цінам можна придбати на сайті ukrgost.com.ua або за номером телефона у Антона, який вас проконсультує і підбере фарбу під ваше призначення.